Доброго вечора, студія. Я приїхала, щоб ви мені допомогли розібратися з чоловіком. Він заборгував мені більше 20 тисяч заборгованості.
Це уривок із програми «Пророцтво циганки». Під час ефіру 22-річна Ольга Шапіренко з Житомирщини намагалася зрозуміти, чому її колишній чоловік відмовляється платити аліменти на їхню спільну трирічну дитину.
Написано чорне по білому, що мій син не може мати дітей. Звідки він їй узялося воно, то я не знаю.
Тоді свекруха Ольги Тетяна Козелець вперто доводила, що Наталя не рідна онука, адже її син Юрій безплідний. На ці припущення її наштовхнуло давнє пророцтво циганки.
Вона каже, от я вам зразу скажу, в одного будуть діти, а в другого не буде.
Незалежні результати спермограми лише підтвердили здогадки Тетяни. Наприкінці програми стало відомо, що Юрій дійсно не здатен мати дітей.
На жаль, у цій спермограмі сперматозоїдів не виявлено.
Тобто неспроможність зачати дитину. Проте у Юрія є брат-близнюк Валерій, який вже понад 10 років знайомий з колишньою дружиною Ольгою і навіть мешкає з нею під одним дахом, адже одружений з її старшою сестрою. Тому в студії пролунали нові припущення, які можуть повернути цю історію в інший бік.
А вони не могли помінятися? Ну вони ж близнюки, я питаю, я ж не знаю.
Після програми вже за лаштунками Юрій зізнався, що й раніше підозрював брата у зв'язках зі своєю колишньою дружиною.
От такі слухи ходили, що там, що можливо, вони гуляли.
Сама ж Ольга запевняє, що жодних стосунків, окрім Юрія, на момент сімейного життя в неї не було. І вона готова це підтвердити тестом ДНК.
Це його дійсно дитя, щоб вони не ходили там по куткам, по селах, не говорили, що я поїхала гулять, що я нагуляла дитя, що я гуляща.
Аби поставити крапку в цій заплутаній історії та розвіяти усі сумніви і здогадки, ми запропонували пройти тест ДНК обом братам-близнюкам.
Я возьму у вас анализ ДНК. Откройте, пожалуйста, ротик.
Сьогодні в студії «Стосується кожного» ми дізнаємось результати ДНК-тесту. Чи зможемо ми поставити крапку в заплутаній історії з батьківством маленької дівчинки і з'ясувати, хто з братів візьме на себе відповідальність за її виховання?